Жіноча красуня Hyundai GETZ дві тисячі шостого року, червоненька, гарненька. Вона ще й з газом, моторчик у неї один і чотири. Два комплекта гуми. У машинки є кондиціонер. Зараз показую вам стан салончику. Маленька збережена машинка. Ось такий стан сидінь у неї. Так, зараз сто тридцять два пробіга в неї. Заводимо. Заводиться з півоберта. Ось такий стан руля у неї. Ось такий стан руля. Тут потертість є, так як це у них слабе містечко. Зараз глянемо під капотку. Під капоточка виглядає у неї ось так. шістнадцятиклапанник. Моторчик не митий. дві тисячі шостий рік, один і чотири, газ, бензин. Ціна в неї буде чотири п'ятсот. Зацікавила? Приїжджай.